У час, коли у США наступного року відбуватимуться президентські вибори, українці обиратимуть собі новий парламент. Вибори відбудуться за новою змішаною системою, коли половина парламенту обиратиметься за партійними списками, а інша – по мажоритарних округах. Чи була необхідність змінювати виборчу систему в Україні і наскільки важливими наступні парламентські вибори будуть для України? Голос Америки поцікавився у експертів з виборчого права. Вибори до місцевих органів влади, що відбулись в Україні у жовтні 2010 року, були оцінені спостерігачами як крок назад щодо дотримання міжнародних демократичних стандартів. Саме тому після виборів, як згадують експерти, президент Янукович виступив з ініціативою зміни виборчих правил. Але замість того, щоб ухвалити уніфікований виборчий кодекс, український політикум дуже швидко переключив увагу на зміну правил виборів до парламенту.
Nobody ever said what was wrong with the last parliamentary election.
Ніхто не сказав, що було не так з минулими парламентськими виборами.
And I would point out that the governing party actually even did very well in those elections under that law.
Я хочу наголосити, що партія влади отримала хороші результати під час цих виборів, але були здійснені зусилля змінити закон, і він був таки ухвалений і отримав широку підтримку більшості та опозиційних партій, представлених у парламенті.
But there was an effort to change the law. It passed with, I believe, 366 votes out of 425. So when we look at this, this
Про те, що минула система виборів була відносно ефективною, каже і Гевін Вайзе з Фундації міжнародних виборчих систем.
So the current system certainly worked well. I think that the one that is proposed can work well as well.
Існуюча виборча система була досить ефективною. Нова запропонована система також може бути ефективною, але це залежить від політичної волі у застосуванні закону.
It just depends, again, on probably on the political will to implement the law. I will say that it's important probably not to change the law.
Як на мене, важливо не змінювати закон так часто.
Аналітик каже, що у західних демократіях подібні закони не передбачають такого детального нормування виборчого процесу, як це є в українському законодавстві, оскільки на Заході важлива не буква, а дух закону. В українських же реаліях, він вважає, деталізація виборчого процесу може бути виправдана.
Normally, you might say that that is not a good idea, just because it creates a need to have amendments to the law almost all the time when you want to change anything.
За нормальних обставин такий рівень деталізації не є хорошою ідеєю, оскільки змушує готувати додатки до закону при необхідності внесення змін, але з іншого боку це створює обмежений простір для маніпуляцій та інтерпретацій.
However, on the other hand, it also creates kind of a constricted area in which the law can be applied to an election, and as many processes as possible are determined, and there is little room.
Та незважаючи на те, яким хорошим чи ні є закон, все залежить від його застосування і бажання його застосовувати не лише за буквою, але й за духом закону.
У свою чергу, голова українського представництва Міжнародного республіканського інституту Кріс Голзен каже, що одна принципова зміна так і не стала новелою цього закону. Це система відкритих списків, яку попередньо підтримували усі політичні сили, включаючи як президента, так і лідера опозиції Юлія Тимошенко.
this was something that did not make it into the final draft, which was voted on.
Це та норма, яка не потрапила до остаточного варіанту закону, і це дуже жаль. Бо я переконаний, що ця норма дозволила б обрати парламент, який би більше представляв інтереси людей і, відповідно, був би кращим з точки зору європейських прагнень України.
And I think this is an unfortunate thing, because I think that this would have allowed the elections in Ukraine to create a parliament which would be
Та закон ухвалений, його підтримала переважна більшість парламентарів, і тепер важливо, щоб норми як букви, так і духу закону були дотримані.
It's no Secret that the local elections were considered by most international organizations and domestic organizations as a step back in Ukraine, because you had had positive elections assessed in the parliamentary elections and the presidential election in 2010.
Не таємниця, що місцеві вибори в Україні були оцінені як нашими, так і міжнародними спостерігачами як крок назад щодо дотримання демократичних стандартів. Тому ці вибори будуть оцінюватися дуже детально, особливо враховуючи, що це перші загальнонаціональні вибори від моменту приходу Віктора Януковича до влади.
So those local elections were widely held as a step back.
Дотримання демократичних стандартів та норм буде оцінюватися не лише у день виборів, але й під час декількох місяців передвиборчої кампанії.
That's again, not a secret. So I think that this election, particularly
We think it's very important for there to be international election observers.
Ми вважаємо дуже важливим присутність міжнародних спостерігачів.
We think it's extremely important for Ukrainians to observe these elections as well, domestic groups, student organizations, journalists to cover these things very closely, not just on election day, but before the election.
Ми також вважаємо важливим, щоб за процесом виборів та передвиборчою кампанією наглядали українські спостерігачі, представники громадських організацій, студенти, журналісти.
For that reason, our institute definitely plans to observe the elections as we have for every election going back to Ukraine's independence.
Наш інститут також планує спостерігати за наступними парламентськими виборами, як ми це робили під час усіх виборів з моменту, коли Україна стала незалежною.